Доброго часу моїм глядачам. Отака дуже цікава стародавня нецьке. 19 століття, може, ще старіше, може, навіть 18. Дивіться, це нецьке повністю оригінальне, з отворами для носіння на поясі. Висота 3,5 см, вага 11 грам, підпис майстра. Дуже делікатна, дуже витончена. Цікава ще тим, що це, напевно, хлопчик тримає в руці маску. Дивіться, бачите, маска в руці, тримає рукою за ніс. Бачите, яка тонка робота. Отаке от лице. Камера має передати. Це є настоящий оригінальний нецький. Дивіться, який він красивий. Дуже маленький, як на два пальці. Дуже, дуже цікава робота. Підпис майстра маємо. Дуже делікатний. Всім дякую за перегляд.